Це є фактично протистояння ідей. Влада, яка сьогодні повністю провалила всі зобов'язання, які були дані після Майдану, вона не здатна виконати тих обіцянок, які були після Революції Гідності. І ми це побачили протягом останніх фактично двох років. І саме через те, що в Україні ми бачимо, є крах провладної коаліції в парламенті, яка розсипається на очах. Ми бачимо, що економічна політика теперішньої держави і теперішньої влади, і зовнішня політика, вона абсолютно не відповідає українським національним інтересам. Тому є логічно і зрозуміло, що вибори, це і всюди в цивілізованому світі, зокрема в Європі, завжди вибори – це є оцінка дій влади. Тому потрібно голосувати не за владного кандидата, а потрібно підтримувати кандидата, який фактично сьогодні є національною альтернативою, кандидата, який своїми конкретними справами довів свою любов і причетність до Івано-Франківська, кандидата, який є мешканцем Івано-Франківська, який є патріотом цього міста. Тоді буде розвиток, тоді буде майбутнє для міста. Дуже важливо, щоб в розвитку місто не законсервувалося, щоб воно рухалося допереду. І, власне, саме кандидатура Руслана Марцинківа сьогодні в другому турі для славного Франківська, вона, на мою думку, є максимально прийнятною. Маємо другий тур виборів міського голови Франківська, і я більше як переконаний, що для славного міста Івано-Франківська потрібен саме такий міський голова, господар, політик, людина честі і людина слова, людина, в якої є таке вроджене, загострене відчуття справедливості. Це Руслан Марцинків. Я більше як переконаний, що Руслан Марцинків, ставши міським головою, він буде добре представляти франківську громаду. Це буде людина, яка буде близькою до франківської громади, він буде постійно мати контакт з громадськістю. І я знаю, що будь-яке рішення, яке буде ухвалюватися ним, буде ухвалюватися тільки після максимальних консультацій і добра Івано-Франківської громади. Це є достойна кандидатура і, шановне товариство, запрошую усіх патріотів, запрошую усіх, хто любить місто Івано-Франківськ, прийти на вибори п'ятнадцятого листопада. Дуже важливо, щоб в другому турі таке була явка велика і проголосувати за своє майбутнє, за Руслана Марцинківа.